Нічого такого ніколи не відбувалося тут. Ніколи.
Страх був сильним, ми втратили все.
дев'ятнадцяте вересня – фатальна дата для жителів Мексики. У той самий день, але у різні роки, у країні відбулися сильні землетруси. Їхні магнітуди та епіцентри різні, але збіги очевидні всім. дві тисячі двадцять другий рік. На глибині близько десяти кілометрів стався руйнівний землетрус. Його магнітуда становила сім і шість за даними Мексиканської національної сейсмологічної служби. Пошкоджено будинки та інфраструктуру. Повних звітів про збитки наразі немає. Повідомлялося про загиблих. Підземні поштовхи сильно відчувалися в Мехіко і принаймні в одинадцяти інших центрально-західних штатах. Також було зафіксовано сотні афтершоків і оголошено попередження про цунамі. Понад один мільйон користувачів постраждали від перебоїв у подачі електроенергії. Перше враження людей було таким: землетрус був довгим, навіть довшим, ніж попередні сильні землетруси. Чергова сейсмоподія сталася у річницю двох руйнівних землетрусів дві тисячі сімнадцятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років, які свого часу забрали тисячі життів. Щороку дев'ятнадцятого вересня у Мексиці відзначається Національний день цивільної оборони, в рамках якого проводяться навчання з ліквідації наслідків мегаземлетрусу з ціллю підвищення готовності населення до такої події. Країна знаходиться в зоні високої сейсмічності, але після недавніх підземних поштовхів багато хто запитує себе – це неприємний збіг чи це подія, яка заслуговує більш детального вивчення?
Тайвань. сімнадцятого та вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року два потужні землетруси та кілька афтершоків сколихнули південний схід країни. За офіційними даними, магнітуда першого поштовху склала шість з половиною, а другого – близько семи. Далі мова піде саме про другий землетрус, оскільки він накоїв багато лиха. У гірських районах зійшли великі зсуви, після чого на дорогах у пастці опинилися сотні людей. Зі зруйнованого мосту впав автомобіль з пасажирами, а пошкодження однієї з платформ залізниць призвело до того, що кілька вагонів з людьми зійшли з рейок. Сейсмоподія залишила по собі зруйновані будинки, а також інфраструктуру населених пунктів. Вона відчувалась по всій території острова. За повідомленнями агентства Сіньхуа, є загиблі та травмовані. Було оголошено загрозу цунамі. Тиждень тому, одинадцятого вересня, руйнівний землетрус магнітудою сім і шість стався в Папуа-Новій Гвінеї. А загалом, за даними ю ес джі ес, за перші три тижні вересня у світі вже зафіксовано кілька землетрусів магнітудою близько семи, що, звичайно, насторожує. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на узбережжя японського острова Кюсю обрушився дуже сильний супертайфун Нанмадол. На кілька днів він кардинально змінив звичне життя мільйонів людей. Десяткам тисяч японців довелося рятуватися від небезпечної погоди у сховищах. Стихія призвела до серйозних збоїв у роботі транспорту і до закриття багатьох магазинів та підприємств. Без електрики залишилося понад триста п'ятдесят тисяч будинків. У столиці через повінь закрили одну з основних ліній метро, яка проходить через центр Токіо і зазвичай перевозить понад півтора мільйона людей за день. На жаль, тайфун забрав життя кількох людей. Десятки отримали поранення. Варто зазначити, що майже тиждень до цієї події в Японії вирував тайфун Муїфа. Неймовірної сили зливи обрушилися на територію префектури Окінава, а також острову Тайвань. Швидкість вітру в епіцентрі перевищувала сто шістдесят кілометрів на годину. Повідомлялось про постраждалих. А в Китаї тайфун Муїфа став найсильнішим за останні сімдесят три роки спостережень. чотирнадцятого вересня у найбільше місто та фінансовий центр країни Шанхай він приніс сильні зливи та штормовий вітер швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. У місті евакуювали понад триста вісімдесят тисяч людей. Через велику кількість опадів частину вулиць затопило. Повінь позначилася на логістиці та транспортній інфраструктурі. У провінції Чжецзяні, що знаходиться поряд із Шанхаєм, евакуювали понад мільйон людей.
У другій половині вересня дві тисячі двадцять другого року на країни Карибського басейну обрушився ураган Фіона. Свій перший удар він завдав острову Гваделупа в ніч на сімнадцяте вересня. За шість годин у районі міста Бастер опадів випало стільки, скільки зазвичай випадає за декілька місяців. Повідомлялося про загиблого. Наступного дня ураган змістився на Пуерто-Ріко, знеструмивши практично весь острів. А це понад три мільйони людей. Є загиблі. Стихія викликала сильну повінь із зсуви ґрунту, залишивши по собі зруйновані будинки та мости. Далі ураган попрямував до Домініканської республіки, де внаслідок злив сталися масові потопи. Майже дванадцять з половиною тисяч людей були змушені залишити свої будинки і сховатися в укриттях. У цей самий час в С Ш А залишки тайфуну Мербок викликали широкомасштабні повені на заході Аляски. Сотні людей було евакуйовано. Повінь та збитки від вітру зачепили близько п'ятдесяти населених пунктів. Рівень води в Номі піднявся на три-чотири метри вище за норму, затопивши регіон на відстані сто кілометрів від узбережжя. Це найвищий рівень штормового нагону за понад п'ятдесят років. Це був найсильніший вересневий шторм, що обрушився на Аляску з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. В середині вересня дві тисячі двадцять другого року деякі країни Європи практично синхронно опинилися у полоні розгулу природних катаклізмів. п'ятнадцятого вересня трагедія сталася в Італії. Після кількох місяців посухи на регіон Марке обрушилися небувалі зливи. Повені призвели до загибелі людей. Є зниклі безвісти і десятки поранених. Всього за кілька годин опадів випало в декілька разів більше місячної норми. Потоки води та бруду раптово захлиснули кілька міст, руйнуючи інфраструктуру і змінюючи долі людей.
Все сталося раптово, швидко і було занадто сильним.
Arrivato tutto d'un tratto, tutto veloce, troppo forte.
Я спустився вниз в гараж, коли води ще не було.
Già sono andato di sotto nel garage, ancora l'acqua non c'era.
Встиг витягнути машину, але вона вже була повна.
Tempo di tirare fuori la macchina era, e già era piena.
Двоє інших застрягли знизу, а третій з'явився пізніше і теж залишився знизу.
Gli altri due sono rimasti incastrati sotto, poi il terzo poi è sopraggiunto dopo ed è rimasto sotto.
Нічого такого ніколи не відбувалося тут.
Una cosa così mai accaduta.
Ніколи.
Ми дивом залишилися живими.
Хто знав, що вода хлине так швидко? Мій чоловік був спокійний, пішов за ключами від верхнього поверху, і ми сховалися на горищі, але довкола будинку було море. Страх був сильним. Ми втратили все, зокрема, три автомобіля.
Це просто катастрофа.
Вода прийшла сюди.
І дійшла до самого верху. Дві машини були ззовні, один автомобіль був мій, новий, віднесло все.
Ні, послухайте, будь ласка.
Ви втратили все.
Неможливо розповісти. Катастрофа.
È stato, dicono che è stata una cosa bestiale.
Кажуть, що це була жахлива стихія. Ми навіть не очікували. Дощ лив, але не так, щоб був такий потоп. І ось попереду ви бачите, куди це доходило. Все плавало, машини, цей контейнер, заморожені продукти. Моя машина поїхала, як і інші. Це була катастрофа.
Це вже вчетверте заливає. Я все викинув із квартири. Там троє загиблих.
Гадаю, ви їх знали?
Ну як же, я їх знав. З одним із них ми грали у перетягування каната, його двадцятирічний син. Те, що заробили. Тепер неважливо.
З учорашнього дня ми не маємо ні світла, ні води, нічого. Це був водяний потік із річки, але що я можу знати про те, що сталося? Я тільки знаю, що у певний момент – бабах, і нічого не залишилось.
За день до цього південно-східні регіони Франції опинилися під владою надзвичайно потужних штормів. Місцями шар граду, що випав, досягав висоти п'ятнадцяти сантиметрів, що досить незвично. Десятки житлових районів були знеструмлені. п'ятнадцятого вересня у багатьох районах Хорватії також пройшли потужні зливи з грозами. Сильний вітер зривав дахи з будинків та будівель, а також перевертав припарковані вантажівки. На жаль, є загиблий. Наступного дня інтенсивні дощі застали зненацька і мешканців іспанської Барселони. Особливо сильно постраждало місто Матаро. Тут впродовж дня випала місячна норма опадів. Під водою опинилися вулиці, підвали будинків, станції метро і підземні переходи. Водіїв із затоплених автомобілів рятували всі, хто опинився поряд.
Катаклізми, епідемії, війни, голод. Життя розділеного людства під неминучою загрозою знищення. Чи є вихід із цих нескінченних криз? Є. І наш порятунок в єднанні. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року приєднуйся до відкритого міжнародного онлайн-форуму «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Критично важливо використовувати міждисциплінарний підхід усієї наукової спільноти, щоб вивчити причини того, що відбувається з кліматом по всій планеті. Дізнайся більше про реальні причини надзвичайної кліматичної ситуації на відкритому міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наше спасіння в єднанні». Запрошуємо долучитися до форуму дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.